Всім привіт! Мене звати Юля. Я зараз знаходжуся у Сербії, у місті Белград. І ми сьогодні з вами приїхали на Ада Циганлія. Ада – це острів, тобто озеро величезне. Посередині йде острів, і за ним проходить ріка Сава. І зі всіх сторін цього озера і по другу сторону річки е, знаходяться ресторани. Десь за літній сезон тут проходить буквально двісті-триста тисяч людей. Не бачу навіть, де починається це озеро. І ось воно, я думаю, дуже легко перепливти його. Нема що. Ну, якби я могла, я би зараз тільки так перепливла. Сьогодні п'ятниця, десь, напевно, десята-одинадцята ранку, тому що небагато людей. І ось там воно закінчується, видно, де закінчується. Просто покажу вам ціни. Ділите на сто сімнадцять, і це така буде ціна в євро. Не знаю, дешевше, дорожче, ніж у вас. Ширину озеро чотири кілометри, да, а в ширину чотириста метрів. І в глибину в центрі озера десь десять метрів. І, о, так добре, такий вітер. Не уявляєте, як я хочу йти <laughs> в озеро. Скаже, ми не уявляємо, ми уявляємо. Дуже хочеться зайти, поплавати просто. Там навіть рятівник сидить, а он літак полетів. І тут навіть є водний мотоцикл. Мені здається, це просто для рятівника, що він встиг. До речі, це дуже класна штука придумана. Я взагалі не розумію, як в Анталії просто вони сидять, як вони мають допливти і когось врятувати, взагалі не уявляю. А так сів на водний мотоцикл і, звичайно, тоді вже він встигне допливти і врятувати когось. Саме цікаво, що я кожен день мию голову для того, щоб в мене була гарна зачіска. І я не можу розпустити волосся, тому що воно мені заважає. Я коли дивлюся вниз, ще йду, воно мені все сюди. Коротше, вирішила е, спуститись по сходинкам, щоб попробувати воду. А мені з ними кажуть, ти дивись там, зразу пригай, і там знаходиться швидка допомога. Ми, справа в тому, що були зараз у лікарні, васкулярній хірургії нам порадили все-таки заїхати. Там дуже, дуже хороший лікар, і він може зробити цю операцію сто відсотків. Ми зайшли, потрапили не до нього, до помічника, ну, чи заступника, я не знаю. Він каже, ми це не робимо. Все, закрита тема. І, а медсестра перед цим сказала, взагалі нам заходити не можна, тільки якщо швидка допомога. І мені кажуть, слухай, ну я вже кажу, я зараз пригну, буде швидка допомога, нас тоді прийме саме головний. Тобто взагалі ви не можете потрапити на операцію, все, ну ніяк. Я кажу, так він робить операцію чи ні? Я, ми не можемо вам сказати. Я кажу, дайте фамілію, ну, може в нього приватна клініка є. Ми не знаємо. В смислі, не знаєте фамілію лікаря? Коротше, лізу я в озеро. Все, поплив перевіряти. В принципі, я вам скажу, що це дуже гарна ідея. Він має перевірити, що, чи все нормально. Люблю дуже водні мотоцикли просто.
Це, напевно, єдине, що мені подобається з водного спорту. Не напевно, а точно. У мене син дуже класно керував водним мотоциклом, просто як, ну, ненормально. Ну, з дитинства кататися, знаєте, вже ніхто нічого не боїться. Оцей, я забула, як називається міст, він мені трішки схожий на міст Подгориці, Міленіум. Ну, звичайно, місцеві сказали: Юля, ну що ти рівняєш Подгорицю і Белград? Ну, я нічого не рівняю, просто схожий. Але тепла вода, люди милі. Слухайте, така краса, вона така тепла. Це все. Я просто офігіваю. Просто теплинь. Я хочу плавати. Я навіть купальника не брала з собою. Ну куди? Я на операцію їхала. Юля, ти набрала купу одягу. Можна було якийсь там купальничок кинути. М-м-м, можна було. Можна було і в платі пропливти, то ж таке. Дуже тепла вода. Я не знаю, скільки градусів. Може, навіть тридцять. Просто теплюща. Так круто. Я думала, чому що в Белграді взагалі нема де купатися. Вот. Навіщо кудись їхати? Нормальне озеро. І такий масаж для ніг. Ой. Дуже класно. Добре зроблено. Бачите, безкоштовні е, частини для пляжу відведені і платні. Тобто кафе і вже з платними е, як, парасольками, тапчанами. Скільки коштує, треба запитати. Через один. Дуже тепла вода. Навіть дівчинка заходить, каже, така тепла вода. Ну, ну розумієте, да, я де в барі плавала, ой, ну, два місяці назад. То була прохолодна, зараз не знаю. Тобто, ви бачите, ви тут можете собі залишати речі і йти плавати. Тобто кафе, ну тут кафе, тут ви не позасмагаєте, а от там засмагати. Один літак полетів низько. Це недалеко аеропорт. І я так розумію, там якийсь джампінг. Щось там для діток. Юля, ти впевнена, що така вишка для діток? Ну, може, для дорослих. Зараз сіли в Makondo hacienda. Іспанський будинок. Покажу вам, які тут ціни. Ну, діліть на сто сімнадцять, я ще не можу звикнути. Так, триста п'ять це чай. І пішло холодно. Ну, в принципі, тут по-англійськи все написано, ціни вам теж дуже добре видно. Плазма шейк, тобто це не мілкшейк. Я хотіла мілкшейк, він каже, у нас немає. Снікерс, кофе. Я взяла колу, знаєте, нема голови, тому що може спекотно трішки. Топла чоколада, тепла шоколада з, з печивом чотириста п'ятдесят п'ять. Тут все на сербській мові. Я вас вітаю, Юля. Чай. Ви бачите, в яку ціну чай.
Ну, в одну, Юля, в одну ціну. Але стільки всього. З молоком е, намальовано, але його нема. Тому що я спитала, його нема. А, так, безалкогольні коктейлі чотириста п'ятдесят п'ять, ділимо на сто сімнадцять, стільки євро. І е, фрейп з фруктів. З фруктів отака ціна. чотириста п'ятдесят п'ять е, сербських динарів за нуль двадцять п'ять. Дивіться, є спеціальний потяг, який забирає людей, наприклад, не хочуть змінити локацію, так, або просто погуляти, подивитися на другу частину озера. Ну, можна так покататися. Лімонади. Таку ціну. Домашні зроблені якісь соки і морозиво. Одна кулька морозива сто тридцять п'ять. Коротше, це трішки більше, ніж один євро. До їжі Макондо доручак. Доручак – це сніданок. п'ятсот шістдесят. Нудлс, це, я так розумію, супчик. З картоплею чевапа, як котлетки, да, шістсот сорок. І чотириста дев'яносто просто тости з, з яйцем. Пішло в сніданок, супчик і паста. вісімсот п'ятдесят. Оце карбонара. Салат з м'ясом, різотто сімсот шістдесят. Ну, це рис з грибами, спеціальні страви. Юля, ти і англійську забула, сербську ще не вивчила. Салати триста двадцять, ну, слава Богу, хоч це він нам скаже. триста сорок. Краставаця огірки, купус, це капуста. Спеціальні прямо азіатські страви. Я не... Зараз зайшли в цей самий ресторан, але частину, яка працює і взимку теж. Тут дуже затишно. Кондиціонер я тут не бачу, тому всі сидять на вулиці, але не є дуже спекотно, можна посидіти. Гарно. Тут можна взагалі влягтися, якщо чесно. Подушки, звичайно, підібрані прямо під колір. Ви подивіться, що тут є. Серйозно. Грамофон. У мене були такі пластівки вдома. Ну, грамофону такого не було, у нас було вже такий більш модний. Але мені подобалось слухати музику саме на грамофоні. Це Драган. В нього я живу зараз. Ми з ним переписувалися, і він мене запросив додому. Каже, я чим зможу, тим допоможу. От він мене возить і по лікарням, і допомагає перекладати. Зроблені бари, бачите, там книги поставлені. Мені дуже подобається, коли в барах, в кафе є книги. Я перший раз таке побачила в Китаї. Це якось так затишно, не знаю, як вам сказати. В них там практично всюди книги. Там, де я була, добре, можливо, не всюди, але там, де я була, то і до тістечка, бібліотека. Там ще якесь більше кафе, бібліотека. Я дуже сумніваюся, що це хтось читає, але для краси класно. Гарне обслуговування, молодці.
От там ми зараз сиділи. Практично біля кожного кафе є майданчики для дітей. Десь більше, десь менше, я всі не перевіряла, чесно. Я бачу, рятівники є всюди, це класно. А це для велосипедів. Ось мені розповідали, що на цих катаються професіонали. Тобто вони прямо тут займаються. А можливо, і так можна покататись, не знаю. Ніби таке, таку спеку все-таки кататися на чомусь краще поплавати. А як на вашу думку? В кіосках повно пива, я вам скажу так. Чіпси, вода. Вода, я вже говорю, як вони. Вибачте, будь ласка. І така водичка. І морозиво. Слухайте, уявляєте, тут нема магнума. Ну, я не кажу, що це там прям катастрофа. Ну, от я так зрозумію, фірма Кінг його заміняє. Схоже. Треба буде попробувати. Я спробувала оце, мені сподобалося. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, мира на всій землі. Цілую вас.